Мені подзвонив твій детектив. Його арештували. Ти зможеш приїхати і упізнати його серед підозрюваних?
Я приїду.
Якщо продовжимо терапію, ми зможемо подолати твою травму і повернути пам'ять.
Не допомагає. Треба інше.
Спробувати щось інше? У мене є ще один варіант.
Секс-лялька?
Робот-компаньйон.
Я набуваю навичок, яких ти бажаєш у супутнику. Просто покажи мені.
Ти нереальний.
Кому потрібна реальність? Це набагато краще.
Рівень агресії обмежено 80%. Можна вимкнути його повністю.
Агресія – це базова мотивація для роботів-компаньйонів. І якщо агресія бере гору, ну, удачі в спробах їх зупинити.
Раптус ти мене лякаєш. Вимкни себе.
Мені подобається бути ввімкненим. Тепер я керую.